Електронні олімпіади, спортивні та інтелектуальні ліги і пластовий рух у школах. Такі нововведення обіцяють львівським школярам у другому семестрі цього навчального року, а ще в міському управлінні освіти планують активніше залучати до співпраці зі школою батьків, а дітей початкової школи радять за будь-якої погоди виводити на щоденні прогулянки. Що ще напланували в управлінні освіти, до речі, в Міжнародний день освіти, який відзначають сьогодні, розкаже Андрій Закалюк, керівник управління освіти Львівської міської ради. Вітаємо вас, доброго вечора, слава Україні.
Доброго вечора, героям слава.
Тож почнемо із цікавого, із прогулянок для школярів. Звідки ця ідея, як виникла ця рекомендація, і чули ми таке максимально за будь-якої погоди. Оце батьків дещо лякає.
Дивіться, ця ідея не є новою. Так, я думаю, що ми всі з вами цікавимося не лише, як відбувається освітній процес в Україні, так, але і також черпаємо досвід, який є за кордоном. І ця практика є у багатьох країнах, у багатьох розвинених країнах, і в Європі, і за кордоном. І, власне, через це ми зустрілися з нашими колегами, директорами, поспілкувалися, що нам, в принципі, заважає це зробити. І ми зрозуміли, що, в принципі, немає ніяких якихось таких пересторог або перепон, щоб це запровадити. От, власне, це є велика перерва. Так, в більшості шкіл просто робиться довша перерва. Наприклад, якщо вона була 15 хвилин, то вона тепер буде 30 хвилин. Тобто, і, відповідно, під час цієї перерви учні молодших класів зі своїми вчителями виходять на вулицю. Звичайно, що тут говорити про переваги цього це якби зайве. Всі розуміють, що таке свіже повітря для дітей початкових класів. Інша сторона, давайте порахуємо, скільки часу дитина проводить у закритому приміщенні. Тобто це починаючи з 8:30 ранку і закінчуючи там у школі в 3-й годині дня, потім якийсь час вона там на вулиці йде, особливо коли ми з вами говоримо про зимовий період. Бо якщо ще в літі діти гуляють, бігають, навесні, коли тепло, все ж таки в зимі батьки не так часто дітей випускають на вулицю, тому, власне, тут і є питання, що насправді при любій погоді. Тобто я ще не зустрічав в тому, що погода нашкодила сильно дітям там і під час і прогулянка комусь нашкодила. Інша.
Але це рекомендаційний характер, правильно? Чи це в наказовому порядку?
Ні, дивіться, немає такого <laughs> розуміння, як в наказовому порядку. Звичайно ж, це і рекомендаційний характер нашим школам. От. І тому школи це по-різному роблять. Хтось це робить на одній перерві, хтось на іншій. Дуже по-різному школи насправді до цього підходять. Бо більше того, воно і передбачається. В нас є такий проект у Львові, який називається «Школа повного дня». Там завжди передбачена була прогулянка. От. І тому, власне, ми ініціювали це і просимо школи до цього долучитися, звичайно, інформуючи батьків, пояснюючи батькам, тому що батьки...
Ну, бо як мінімум батькам треба дитину тепліше вдягти. А знаєте, в продовження цієї теми, що ми хотіли запитатись, зараз вимикають світло, тотально не працюють світлофори, не працює вуличне освітлення, діти виходять зі школи вже в темнішу пору доби і зачасто дітям потрібно переходити дорогу. Чи є у школах впроваджені такі проекти, коли дітям пояснюють, як їм поводитися під час отаких вимкнень електроенергії на дорозі, особливо коли вони самі дістаються з своїх домівок?
Безперечно, в нас, починаючи з вересня місяця, коли ми розпочали навчальний процес, взагалі питання безпеки стояло номер один. І це стосувалося не лише активних там бойових дій, так, що робити під час повітряної тривоги. Коли ми зустрілися з проблемою вимкнення світла, ми це пояснювали, теж дітям навчали. Коли ми розуміли, що дитина ходить в темну пору, немає освітлення в місті, на дитині обов'язково мають бути світловідбиваючі елементи. Тобто ці всі етапи абсолютно ми проходили, спілкувалися зі школами, з батьками, пояснювали, що обов'язково на дитині має бути якийсь елемент, щоб дитина була видима насправді на дорозі. І тому ці речі обов'язково ми проговорюємо, розуміючи насправді реалії часу, які ми живемо.
А от щодо світловідбиваючих цих елементів, я так розумію, міжнародні партнери могли би забезпечити нас цими стрічками, які можна чи на рюкзачок почепити, чи на куртку. Є в управлінні освіти бачення, як забезпечити кожну дитину, роздаючи просто у школах такі світловідбиваючі елементи?
Ну, тут насправді потрібно, тут з двох сторін, так?
Чи це на батьків лягає?
Насправді велика частина батьків це давно передбачила. Давайте згадаємо, як виглядають портфелі дитячі, особливо в початковій школі. І більшість з них це мають, так? Тобто штани дитячі є, таке мають, і куртки мають. Тобто велика частина насправді вони це мають, так? Є частина минулого тижня, буквально ми теж про те, що ви говорите, отримали від громадської організації. Теж буквально ми прорахували на 5 чи 10, близько 10 шкіл, які отримують, власне, але ну, не для найвразливіших категорій дітей, ті, які, власне, які починають лише самі ходити по вулиці. Так? Це їх діти в середньому там 4, 5, 6 класи. Так? Бо діти, в принципі, першого класу батьки ще їх приводять і забирають. Старші діти, вони вже, в принципі, мають досвід пересування, вони вже містом абсолютно вільно пересуваються, тому вони це, якби, ці речі розуміють. Так? Але, власне, ну, здає, ну, це такий момент безпековий, який би, ну, ми би мали всі разом про це якби піклуватися. Бо ми з вами розуміємо, що та стрічка дитині сьогодні дав, завтра дитина її загубила. Тобто це така річ, насправді це має бути річ, яка швидше за все мала би бути, напевно, що пришита на одязі, напевно, що і куртка там в зимову пору, напевно, що би мала мати ці елементи.
Я, до речі, зранку їхав, коли ще темно було, і бачив, як гарно було проклеєно по куртці полосами, і дитина виглядає як ніби такий маленький шкелетик, який йде, але його так яскраво видно на дорозі, що ну, і дитині, мабуть, цікаво, як воно буде виглядати. Тому це така річ, яка має бути ще, мабуть, і грою. Дитині завжди цікаво бавитися, і тоді їй буде цікаво за цими речима стежити, щоб вони в неї були.
Однозначно, так.
Ну, наступне питання. Ми почали ще говорити про електрику, а тут таке слово схоже – електронні олімпіади. Так, це як буде виглядати?
У нас у Львові вже були електронні олімпіади, інтернет, ми їх називаємо, інтернет-олімпіади.
Вони в нас проходили у співпраці на базі платформи Львівської політехніки, але пізніше, коли в нас почався ковід і початок війни, відповідно, воно трошки так десь відійшло на другий план, і, власне, постало питання, як рухатися далі. І ми, власне, на базі електронного щоденника, який зараз у Львові впроваджений у кожній школі, ми вирішили разом з компанією НІДС спробувати розробити свої олімпіади повністю, які би, тому що інтернет-олімпіада в першу чергу це є про справедливість, це є про безпеку абсолютно, це є дитина повністю має можливість пройти, і доступ, і доступність, і оці всі речі. Тому, власне, вирішили попрацювати і спробувати, і тому думаю, що на лютий-березень ми будемо мати таку вже фінальну версію і тестово з одного предмету, це англійська мова, ми спробуємо провести для дітей певних класів. Ну, бо це треба протестувати, тому що це така складна.
Це такий відповідник тим олімпіадам, яких я пам'ятаю за своїх часів, коли ми їздили зі школи до школи і там організовувалися.
Власне, так, на нашу думку, насправді, формат олімпіади, який був і в мене в школі, і у вас, я думаю, що він себе все ж таки вже віджив. Враховуючи, знову ж таки, величезну, величезну кількість доступу різних людей там і до завдань і тому подібне, і це завжди викликає, власне.
Угу.
Бо питання олімпіад – це завжди про довіру і завжди про чесні правила гри, так?
А що дає переможцеві олімпіади?
Ну, я думаю, що ми будемо формувати призовий фонд, так, для того, щоб, власне, діти могли теж отримати якусь фінансову винагороду, тому що, ну, в наш час, я думаю, лише грамотою подякувати дітям.
Зараз харчі фінансової винагороди хіба може бути акумулятор або павербанка.
Або світловідбиваюча стрічка. Спортивні ліги – це ще одне із нововведень, яке ви пропонуєте на 2023 рік. Тут є два питання. По-перше, на якій базі вони будуть відбуватися? І друге, чому лише баскетбол, мініфутбол і волейбол? Мене хвилює це питання як маму трьох синів, які займаються бадмінтоном, каное і плаванням. Де у цій всій сфері ще цих три види спорту як мінімум?
Це проект, який ми спільно робимо з управлінням спорту. Він масштабний. Ми розуміємо кількість залучених дітей, кількість залучених установ, щоб ми з вами розуміли, у Львові 127 шкіл. Тобто більша частина, ну, 95% з них це і повноцінні школи з 1 по 11 клас. Шкільні спортивні ліги не обмежаться однозначно на трьох видах спорту.
Фу.
Просто запровадити одразу там 12 видів спорту, це просто технічно.
Ну, бажано весь список Олімпіади.
Власне, це складно технічно, так, враховуючи, ну, наприклад, плавання, так, тобто у нас є обмеженість, не в кожній школі є басейн, так.
Угу.
Як буде відбуватися? Будуть районні етапи, тобто на базі шкіл. Я думаю, ви теж згадуєте свої школи, яке це свято було у школі, коли команда з сусідньої школи приходила до тебе на змагання, і це таке, ну, насправді це велике таке шкільне свято. От. Пізніше в нас буде, звичайно, що міський рівень, вони вже будуть грати в наших спортивних, великих спортивних аренах, і фінал так само у Львові. І, власне, вибрали три види спорту, командні, все ж таки поставили акцент в першу чергу.
Друге, власне, вибрали дітей підліткового віку, власне, там, де найбільше, в принципі, треба дітей завжди залучати. От, ми розуміємо, що це такий вік, де треба дитину так впильнувати добре, так, от, і притримати її у спорті. І тому, власне, з цього, але на майбутнє однозначно настільний теніс, бадмінтон, легка атлетика.
Бадмінтон, каное.
От, я думаю, що
Стасе, ти брав участь в шкільних таких спортивних змаганнях?
В спортивних змаганнях так.
У школах?
Так, у нас були баскетбольні змагання.
А я поза школою в спортивному орієнтуванні. До речі, завжди перемагала, бо у нас вчитель фізкультури був найкращий.
Ще мусимо запитати важливе питання для батьків і для дітей – це питання канікули, зокрема літніх. Так, бачимо, зимові вони трошки в різних школах зміщені. Що буде з літніми? Чи будуть вони скорочуватися, чи навпаки продовжуватися навчання на літо? Як зараз бачите цю ситуацію?
ми, в принципі, перший семестр, це все, дивіться, все буде залежати, власне, від того, яким буде другий семестр. Тобто, якщо ми зараз з вами беремо, аналізуємо, як у нас виглядав перший семестр, то ми повністю відівчилися, що ми з вами розуміли, що це вперше за 3 роки діти були повноцінно за партами цілий семестр. Ми ну, нема. Це, здавалось би, парадокс, так, тому що це час. Друге, ми розуміємо статистику повітряних тривог. Ми спеціально сіли в управлінні і це підбивали. Ми порахували там кількість уроків, які дитина відбуває в семестрі, і кількість годин, які була повітряна тривога. Повітряні тривоги в нас забрали лише 10% уроків. Тобто 90% уроків повноцінно відбулися у школах. Як буде другий семестр і як з літніми канікулами, все буде залежати від того, як буде йти. Якщо все буде йти нормально, то другий семестр до середини червня мав би бути закінчений, діти би мали повноцінні літні канікули. Але ми не знаємо, чи ми будемо мати якусь перерву, тим паче. Ну, тут складно передбачити.
А взагалі розглядається варіант скорочення літніх канікул стратегічно, які б вони не тривали 2,5 місяці, як зараз тривають,
Дивіться, це складне питання насправді. От за логікою, справді, там 2,5 місяці канікул – це забагато. І в багатьох країнах немає такої практики. Є більша кількість канікул, але менш впродовж року, але,
впродовж року?
Менше навантаження і паузи, так.
власне, меншої тривалості. От. В нас по-іншому. В нас все ж таки літо, відпустки, в нас зовсім інша система, і тому, власне, воно десь в нас так. Ну, я не впевнений, що нам би це було так зразу легко, наприклад, там до 15 липня навчатися.
Угу.
Або з 15 серпня вийти. Це, мені здається, історія дуже подібна з календарем, <laughs> знаєте. Тобто треба пробувати говорити про це, та.
Будемо чекати на узгодження григоріанського і юліанського. Два коротких на 30 секунд запитання. Перше, проектів, які ви запланували. Ви вже згадали про басейни, яких бракує. На 2023 рік, які басейни будуть у школах збудовані і чи взагалі планують у Львові збудувати нарешті якусь нову школу?
По басейнах. В цьому семестрі у Львові запрацюють два басейни. Це у 86-й школі, повністю відремонтований новий басейн, і 29-та школа у Винниках. Велика школа, там теж буде басейн. Нові басейни повноцінно у школах. По школах.
В школах.
В нас є два великі проекти міські. Це є школа у Брюховичах, це величезний проект. От сказати, що цього року він завершиться, це складно сказати, бо ми розуміємо, що це потрібні величезні капіталовкладення. Але ми зараз маємо хороший досвід. Перше, на вулиці Героїв УПА, біля 80-ї школи, інвестором будується величезна нова школа, про це багато говорили і писали. Друге, на вулиці Варшавській, теж біля нашої 23-ї школи, інвесторами буде будуватися, бо вже залята основа 3D-принтером школа. І так само зараз ми маємо перемовини про те, щоб відновити садочок на Грінченка, там приміщення, є садочок і будинок творчості, повністю його відновити. Це такі речі, які точно в найближчій перспективі мали би реалізуватися. Бо є, знову ж таки, проекти дорогі, вартісні і, в принципі, вони за рік сказати, що ми там добудуємо корпус величезної школи, це складно.
Про ті школи, які ви згадали, це державні школи, правильно ми розуміємо?
Так, однозначно.
На жаль, у нас просто вибігає час, нам вже випусковий редактор тричі каже, що вже завершиться.
Питань ще багато, освіта цікава штука.
Ми обов'язково зустрінемося ще. Знаємо, що у вас є теж амбітне бажання залучати у кожну школу пластунів і інтегрувати батьків у освітній процес побільше. То ми вам бажаємо, нехай пласт буде у кожній школі, і головне, щоб виховників вистачило на всіх тих, кого ці пластуни залучать до пласту. Андрій Закалюк, директор управління освіти Львівської міської ради, був у цій частині програми. Дякуємо за розмову. Слава Україні!
Дякую вам, героям слава.